Ми один із найефективніших та найтехнологічніших підрозділів Збройних сил України, єдиний у світі, що працює майже з усіма існуючими безпілотними літальними системами. Ми творимо нову сторінку історії нового технологічного війська. Про це заявляє чотирнадцятий окремий полк безпілотних авіаційних комплексів сил безпілотних систем. Ми долучили до нашого етеру представника полку Юрій Avis, керівник підрозділу рекрутингу чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів сил безпілотних систем. У нас а, в прямому етері. Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаю, дуже дякую за запрошення. Радий вітати вас і вашу аудиторію.
А, раді, що долучилися. Пане Юрію, такий маркетинг, знаєте, така піар, е, е, піар красива презентація. Давайте розбиратися більш детально, що відбувається, чому ви називаєте себе як полк єдиними у світі спеціалістами. Давайте про це більш детально розкажіть, що відбувається, хто зараз у цьому підрозділі служить, чим знаменитий цей підрозділ. Тож прошу.
Добре, давайте трошки почнемо з історії. Ми нещодавно якраз відзначили другу річницю існування нашого полку. І а, наразі він починався з ідеї, ну, людей-ентузіастів, які а, зрозуміли, що безпілотні авіаційні комплекси – це, це наша технологічна перспектива, наша технологічна перевага. І, відповідно, з цією ідеєю прийшли до головнокомандуючого, і далі це почало розвиватися. Спочатку з експериментального батальйону, який далі розвивався і трансформувався в більш глобальний підрозділ, це окремий полк, яким ми є зараз. В чому наша унікальність? Як ви точно сказали на початку, ми працюємо з майже всіма безпілотними авіаційними системами, починаючи від мавіків, самих простих мавіків еф пі вішки, і е, закінчуючи дронами, які літають на більші глибини, там сто, двісті, триста кілометрів. А також, що наша ключова фішка і наша ключова відмінність – це е, дрони, які літають на глибини тисячу кілометрів, дві тисячі кілометрів. Саме тому ми себе позиціонуємо як якраз унікальний підрозділ, бо ми працюємо з дронами на усіх існуючих на сьогодні глибинах ураження і наносимо нашому ворогу шкоди як на лінії бойового зіткнення, так і недалеко в тилу від лінії бойового зіткнення, так і, ну, дуже глибоко в тилу. Із таких знакових е, наших результатів бойових, нашої бойової роботи, ну давайте я так коротенько, компактно. Е, військові аеродроми Морозовськ, Ліпецьк, Кримськ, е, склади з арсенали боєприпасів е, на території Росії, шістдесят сьомий арсенал ГРАУ в Брянській області, арсенал в Тихорецьку, нафтобази, Адлер, Міллерово, Енгельсі на аеродромі стратегічної авіації, А окрема наша улюблена бойова тема – це нафтопереробні заводи. Ми дуже активно працюємо над впровадженням санкцій саме на нафтопереробну галузь Росії. Тому у нас на нашому щиті є враження Рязанського, Афіпського, Саратовського, Волгоградського нафтопереробних заводів, і ну, які їх зупиняли на доволі тривалий час, і що дуже сильно погіршувало можливості Росії саме в зароблянні грошей на ведення. Також ми активно працюємо по підприємствам, промисловим підприємствам, які безпосередньо долучені до військово-промислового комплексу. Це і Тамбовський пороховий завод, і Прогрес, Новокуйбишевська нафтохімічна компанія. Ну і з останніх таких найбільш відомих, напевно, те, що ви точно чули, наша бойова робота також, це те, що наші бійці нашого полку зупинили дружбу між Росією і Угорщиною. Була нашими бійцями вражена інфраструктурний об'єкт, уражений саме, який відноситься до нафтопроводу «Дружба», і наразі припинена його робота. Ну, це якщо так коротенько і компактно, я якраз зробив акцент на тих наших бойових результатів, які загалом, ну, в термінології військовій називаються deep strike, тобто глибинні враження. Ми дістаємо ворога там, де він не очікує. Ну і крім того, що ми дуже круто погіршуємо там їх спроможності виробничі, їх спроможності бойові, їх спроможності в заробляння грошей на нафті, ми ще їх позбавляємо відчуття безкарності, відчуття безпеки. Ми робимо так, щоб війна прийшла глибоко в тил Росії, щоб вони це відчували.
Пане Юрію, давайте поговоримо тепер про легендарні діпстрайки, на яку найглибшу довжину а, може похвалитися спеціаліст, який а, є дотичним до війська у складі вашого полку, а, які найглибші а, ураження були ворожі а, за допомогою безпосередньо а, ваших бійців.
Е, ну, дивіться, це да, таке питання більш спортивне. Ми не вимірюємо глибину. Наші засоби можуть уражати на глибини, ну, понад там, тисячу п'ятсот до двох тисяч кілометрів. А з таких, і але, ну, ми визначаємо цілі не з точки зору дистанції, а з точки зору е, ну, доцільності. І тому е, ми, ну, вважаємо найкращими, найкращу нашу бойову роботу, і та, яка найбільш так для нас знакова, це якраз там, де ми наносимо найбільше шкоди. Ну, нафтопереробні заводи, про які я казав, це одне з них, або, наприклад, арсенал, шістдесят сьомий арсенал ГРАУ, також дуже-дуже такий серйозна, потужна була робота з хорошими результатами. Там було дуже довго вибухи лунали з того арсеналу. Тому от це для нас критерій показника.
Добре, давайте тоді більш детально говорити про те, як долучитися до війська у складі полку. Які вимоги до кандидатів, як взагалі, куди звертатися, що заповнювати, якими, можливо, фізичними або психологічними, соціальними скілами треба володіти для того, щоб доєднатися. Давайте про це тоді говорити.
Добре, про це, будь ласка. Почну трохи, напевно, ну, з такого цікавого акценту. Нещодавно в одному з інтерв'ю наш військовослужбовець сказав дуже класну фразу, коли розповідав про службу в нашому підрозділі, що це, ну, наш полк, це найбільш людиноцентричний підрозділ Збройних сил, в якому йому було служити. Це якраз був військовослужбовець, який до нас перевівся по рекомендації тих побратимів, які у нас вже служать. І ну, оце, напевно, те, що найкраще каже про наш рекрутинг і про те, що ми намагаємось побудувати. Вся, всі наші стосунки з кандидатами, які до нас долучаються, це стосунки партнерські. Ми е, дуже уважно вивчаємо досвід, кваліфікацію, яку людина має і набула на цивільній роботі в комерційних компаніях. Це є ключовий актив, який нас цікавить. Ми розглядаємо фахівців саме через цю призму. Ми шукаємо тих, хто вже досяг якихось навичок, має певні знання і може принести ці знання в наш підрозділ, щоб покращити ефективність на тому чи іншому напрямку. Ми на це в першу чергу дивимося і так само даємо кожному нашому кандидату можливість обирати, можливість з'ясувати, що його очікує, і вибрати, саме головне, вибрати свою посаду. І далі дуже суворо е, працюємо над тим, щоб людина на цю посаду у нас потрапила через всі етапи, ну, пов'язані там з Т Ц К, з проходженням В Л К, з проходженням Б З В П. З нас е, ми дуже сильно вкладаємось в процес рекрутингу в кожну людину на етапі співбесід, на етапі психологічного тестування, на етапі співбесід командирів. І коли людина до нас приходить, ми, безумовно, на сто відсотків зацікавлені в тому, щоб він служив саме на тій посаді, про яку ми з ним говорили на початку. Але ви праві, так, до нас потрапити, ну, це дійсно треба пройти дуже багато етапів. Ну, для будь-якої людини, яка проходила рекрутинг там в комерційній компанії, тут нічого не буде такого дивного і незвичного. Ну, можливо, там для певних категорій посад у нас є безпекові елементи додаткові, там використовуємо поліграф, осінт перевірки. Але загалом то ми будуємо тут рекрутинг саме такий, який він має бути. Тобто ми беремо найкращі практики з комерційного рекрутингу і переносимо їх на саме військові рельси. Я рекрутингом займаюся вже двадцять п'ять років і чотирнадцятий полк прийшов саме для того, щоб побудувати цю функцію саме в такому вигляді, щоб вона була, ну, найбільш такою е, людяною з точки зору стосунків між кандидатом і нами як е, підрозділом, який собі шукає військовослужбовця. Тому телефонуйте, і далі ви потрапляєте, як і завжди, на контакт з рекрутером, який детально все вас супроводжувати, розповідати, оцінювати, консультувати і далі вже приймати рішення буде командир, на яку посаду ви там підходите того чи іншого підрозділу. Ну, це якщо так коротенько, то приблизно так.
Я для наших телеглядачів хочу нагадати, що впродовж ефіру вони будуть бачити на своїх екранах і бачити на своїх екранах ку ар-код, за ним посилання до, на сторінку рекрутингу чотирнадцятого безпосередньо вже полку. І якщо ось ці вже аргументи вас зацікавили, ви можете пройти за посиланням, почитати більш детально, чим займається полк, хто їм керує, які принципи, які засади є. Тож, будь ласка, якщо хочете, долучайтеся. Я думаю, що пан Юрій проконсультує вас більш детально після того, як ви звернетесь. Але, пану Юрію, давайте тепер вже, знаєте, більш таки про такі життєві питання. Ви зараз говорили про ось цю ідейну чистоту рекрутингу до полку. Але є ще забезпечення, є заробітна плата, є якісь соціальні гарантії. Давайте більш детально про це поговоримо, тому що це доволі важлива історія, і люди, які зараз, наприклад, обирають бригаду або полк, куди йти служити, вони будуть порівнювати ці дані. Тож прошу.
Добре, давайте почнемо з чого. Я хочу, щоб, ну, у людей, які зараз там нас дивляться і розмірковують про долучення до Збройних сил, сформувалось дуже чітке розуміння сучасного стану Збройних сил України і служби. Це в першу чергу робота в дуже великій-великій організації. І на цій роботі ви маєте, ну, певні там вимоги, кваліфікаційні критерії, маєте прийти сюди з певними знаннями, а з іншого боку Збройні сили мають вас забезпечити і способами роботи, і провести відповідне навчання, ну і забезпечити буквально всім, що необхідно для проходження служби. Тобто це, ну, така дуже величезний організм, і, ну, я з чим я стикаюсь, спілкуюсь там з різними е, кандидатами, які до нас хочуть долучитися, це те, що уявлення про Збройні сили, воно якось дуже чітко сфокусовано саме на бойовій роботі. Ну, тобто всі думають, що от кожен там підрозділ, полк, бригада, е, що це в першу чергу там, де ну, відбуваються там активні бойові дії, бойові події, і що треба буде в першу чергу займатися саме цим. Наразі кожен бойовий підрозділ – це величезна структура, в якому підрозділ управління, підрозділ забезпечення, а в нашому випадку ще й дуже потужний напрям є, це інженерно-технічні підрозділи. От оці чотири напрями, вони складають, ну, відсотків вісімдесят, сімдесят-вісімдесят відсотків всіх вакантних посад, які у нас є. На, от тільки на решту там двадцять-двадцять п'ять відсотків приходяться посади в наших Б П Л А підрозділах. Це, ну, так, для розуміння, що таке е, служба Збройних сил. А що стосується е, забезпечення, то, ну, воно на рівні дуже високому. Це і харчове забезпечення, тобто всі отримують харчування. Харчове забезпечення, ну, дуже-дуже велике. Ми, я там разу навіть всі порахував, скільки у нас отримує військовослужбовець е, спорядження та одягу, і вийшло у мене там сорок п'ять. Це, ну, тут дуже гарно все забезпечено. Я там не кажу вже там про е, індивідуальний захист та озброєння. Це чисто те, що людина отримує, щоб комфортно проходити службу. Забезпечення, ну, там, з проживанням, в залежності від того, який підрозділ, який напрям людини йде, також отримує умови для проживання. Але, ну, і крім цього, є дуже широкий перелік, який характеризує всі підрозділи Збройних сил. Це і медичне забезпечення, страхування, дуже широкий перелік пільг, грошова допомога, відпустка в нашому підрозділі – це стандартно тридцять календарних днів, плюс можливість дати, взяти відпустку там з сімейними обставинами. Ну, тут різниці, в принципі, немає. Ви можете долучатись до будь-якого підрозділу, отримати цей пакет. До нас варто долучатись саме за іншими параметрами, іншими критеріями. Тому що ми, ну, дійсно, ми, по-перше, відносимося до сил безпілотних систем, і вся наша бойова робота, вона, ну, доволі така специфічна, унікальна. Ми робимо там ворогам нашим боляче там, де е, вони, ну, там, де ніхто інший з підрозділів Збройних сил не може дотягнутися. І для багатьох саме це може стати цікавим, особливо для інженерів. Ну, наш підрозділ дуже потужний, потужна можливість не тільки для проходження служби, але й для професійного зростання. У нас інженерні ар енд ді підрозділи, як ми їх називаємо, вони виконують, ну, дуже важливі функції саме технологічні. На початку ви казали, що ми технологічний підрозділ, от для інженерів у нас дуже багато роботи, саме так.
Це ви казали, що ви технологічний підрозділ. Я лише процитувала те, що написано безпосередньо у вашій презентації.
Вибачте.
Пане Юрію, тут ні, все, все чудово насправді. Просто е, у нас вже майже закінчено ефірний час, але тим не менш хочеться запитати. Багато ми зараз говорили про те, чому варто записатися, так, якщо ви хочете вражати і бути дотичними до того, щоб нищити ворога, ворога безпосередньо в його серце, нафтове серце, щонайменше, так, вам просто необхідно щонайменше поговорити з паном Юрієм з цього приводу і дізнатися, як це можна зробити безпосередньо своїми руками. Але тим не менш, багато ми зараз чули і про те, чого потребує підрозділ, і полк, вибачаюсь, і що, як потрапити, і які проходити спеціалізовані співбесіди. Єдине, що не запитала ще і не можу відпустити вас без цього питання, що з жінками? Чи приймає ваш полк жінок? Тому що е, настільки войовничими можуть бути не тільки чоловіки, але й багато жінок, можливо, захочуть долучитися до того, щоб нищити нашого спільного ворога.
Безумовно. Стандартно мене про це питають, як, ну, наче це якась дивина, що в Збройних силах України можуть служити жінки. Дуже багато жінок служить, в тому числі і в нашому полку. І знову ж таки, я вже нагадаю про те, що я казав, Збройні сили і наш полк – це не тільки про бойові задачі. Дуже багато задач, де потрібні досвідчені, фахові, кваліфіковані спеціалісти, ну, на посади, ну, банально бухгалтера чи посада діловода, спеціаліста з логістики. І у нас, ну, на підрозділі медичні посади, там переважно жінки. В підрозділі рекрутингу у мене служать дві жінки. Тому ми, ну, там гендерний аспект у нас, ну, з ним все гаразд. Ми обираємо людей на посади виключно за його досвідом і навичками. І в бойових підрозділах у нас є оператор Б П Л А жінки. Тому е, така можливість є. Ну, і, звісно, є певні обмеження, ну, які пов'язані в першу чергу там, з фізичними навантаженнями на тих чи інших посадах, де, ну, там, на жінок недоцільно використовувати, і тому там переважно розглядають чоловіків. Але, як я і казав, кваліфікація. Якщо у вас є там навички по тій посаді, яку ви побачили на нашому сайті, там в розділі вакансії, ви це знаєте, вмієте, можете, то, будь ласка, телефонуйте, пишіть, заповнюйте анкету, зв'яжемось і будемо говорити.
Що ж, мусимо дійсно прощатися. Я ще раз нагадаю про те, що зараз на своїх екранах телеглядачі бачать ку ар код, за ним посилання на рекрутингову сторінку безпосередньо вже чотирнадцятого полку. Тож звертайтеся, задавайте питання, якщо хочете долучитися до нищення нашого ворога безпосередньо в його е, серці, е, то немає причин для того, щоб не звернутися і не пройти за посиланням.
Абсолютно точно.
Зараз найкращий час долучатися.
Так, а з вами, пане Юрію, мусимо прощатися. Юрій Avis, керівник підрозділу рекрутингу чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Сил безпілотних систем, був з нами на прямому включенні. З ним говорили а, про те, як існує і чим легендарний саме цей полк, і чому варто долучитися до а, бійців безпосередньо цього військового а, озброєн-, озброєного а, підрозділу. Тож, дякуємо і прощаємось.